Сьогодні третє вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. третього вересня в Україні і світі святкують День відкриття унікальності Д Н К. Цей день присвячений відкриттю унікальності Д Н К, яке зробив британський генетик Алекс Джеффріс тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Його відкриття дозволило використовувати Д Н К для ідентифікації особистості, що стало революційним кроком у генетиці та криміналістиці. Це відкриття дало можливість визначати батьківство, ідентифікувати злочинців, а також допомагати у виправленні судових помилок. Завдяки цьому відкриттю генетична дактилоскопія стала важливим інструментом у багатьох сферах, включаючи медицину та історичні дослідження. Також третього вересня день народження бюстгальтера. Цей день присвячений винаходу бюстгальтера, який зробила американка Мері Фелпс Джейкоб тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вона отримала патент на свій винахід, який складався з носових хустинок та кольорових стрічок. До цього часу жінки носили жорсткий корсет, але бюстгальтер став більш зручнішим і практичнішим варіантом. Цього дня народилися тисяча вісімсот дев'яносто другий рік український політик та державний діяч, публіцист, міністр земельних справ У Н Р Микола Ковалевський. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік українська поетеса, громадська діячка, ветеранка Олена Герасим'юк.